Ну, люди вышли и видели, что там девочка лежит. Просто знаю, что у нас, ну, на рынке работаю, видела, говорит, м, мальчик выводил собаку, говорит, лежала чи женщина, чи девочка.
Нікополь – спортивний майданчик місцевої школи номер чотири. Лише вихідний день врятував школярів від моторошної картини. Тіло мертвої молодої дівчини знаходять перехожі прямо на дитячому спортмайданчику.
Глянула, там много милиции, собака, все это возле кустов ходят.
Говорят, что ей за двадцать лет, что ребенок у нее есть, а конкретно никто ничего не знает.
Особу жертви правоохоронці встановлюють швидко. Нею виявляється двадцятирічна нікопольчанка Юлія Глазунова. Батькам повідомили, дочку задушили, наступивши на шию ногою.
Судя по фотографии, у нее был большой синяк на шее. Она была задушена.
Удушение.
И не каким-то предметом, а, возможно, даже ногой, потому что очень большой синяк.
Не лише батьки втратили дочку, осиротілим залишився і ось цей малюк, дворічний син загиблої Микитка.
Заходит и говорит: мама, сам себе придумал, говорит, она уехала на работу.
Рідні розповідають, останній день життя Юлія провела у компанії співмешканця у одному із кафе Нікополя. Нібито через його зраду посварилась із хлопцем і пішла геть. Після на дівчину напали і вбили.
При ней найдены были ключи от его квартиры, то есть она собиралась идти к нему домой, забрать какие-то свои вещи, и сказала ему, что пойдет к маме. С одиннадцати где-то примерно часов утра, пока я сама ему не позвонила, он мне не звонил, не искал ее.
Саме хлопця своєї дочки батьки і підозрюють у вбивстві. Кажуть, забігів, які вказують саме на нього, хоч відбавляй. Колишній атошник із контузією ось він. Звинувачення батьків категорично заперечує.
Время смерти и э, время, э, когда я находился в лунном блюзе, то есть меня видели камеры, все, то есть, ну, в то же время. То есть я чисто физически не мог это сделать никаким образом. В принципе, я считаю, это очень жестокое убийство. Ну, как бы маленькую девочку, то бишь она, ну, вообще, вообще, я там ебался поцеловать, грубо говоря. Ну, то есть, ну, двадцать лет девочке, но она ребенок, в принципе.
Натомість у поліції загибель дівчини розслідують як вбивство з корисливих мотивів і жодного слова про ймовірного підозрюваного.
При жінці не було виявлено жодних документів, ані телефону, ані е, грошей. Тому за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено пунктом шостим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це вбивство з корисливих мотивів. Наразі триває слідство. На даний час ми не можемо розголошувати будь-які, будь-яку інформацію з цього приводу, тому що це може завадити слідству.
А доки правоохоронці безуспішно шукають убивцю, батькам дівчини взялися допомагати громадські організації. За пошук злочинця та розкриття злочину навіть оголосили винагороду у десять тисяч гривень.
Это моя любимая дочь.
Которую убили зверски. И очень бы хотелось бы, чтобы нашли убийцу, и он был наказан по всей строгости.